Розчарований вернувся Дашкович у Черкаси. Немає вже в них лицарського духу, говорив. Всі вельможі та шляхта корінної Польщі не то що самі не хочуть воювати, а ще й бояться, щоб ми не дразнили татари турків, бо вони готові рушити на Польщу та знищити її. Це вже не лицарі, це вже крамарі та розкішники, говорив старий Дашкович князеві Дмитрові Вишневецькому подразнено. Князь Дмитро додав теж з обуренням. Вони волять платити гарач татарам, як щербити шаблі на їх шиях. Нам треба буде самим узятися, зібрати тих всіх охотників у постійне військо. Твоя правда, Дмитре, та я вже застарий до того. То вже твоя черга довершити цього, говорив Дашкович. Як Бог дозволить, довершу, сказав твердо й рішучо княжич Дмитро Вишневецький. На Запоріжжі. Остап Дашкович умирав, вернувся з походу на татар важко поранений, тому негайно покликав до себе князя Дмитра Вишневецького та сказав: «Молодий друже, не довелось мені разом із тобою поповнити наші плани. Я вмру, тепер чую це, та я певний, що ти сам довершиш цього діла. Однак, щоб краще приготовити все, ти йди за Дніпрові пороги і там учися ще найкраще воювати з бісурменами, бо кажу тобі, що там, між цими бродниками та охотниками, більше навчишся, як тут у замку. Я спершу думав старатися, щоб по мені ти став черкаським та канівським намісником, та бачу, що тобі тут було б затісно. Ти все ж таки був би тут зв'язаний королівськими приказами, тому йди на Запоріжжя. Піду, відповів палко князь Дмитро, піду, мій другий батько, піду. Потім скликав Остап Дашкович усіх замкових старшин, товаришів славних походів і прощався з ними. Я умру, говорив він слабим дрижучим голосом. Всевишній хоче, щоб я вже покинув вас, тож поки я ще при повній свідомості хочу попрощатись з вами і подякувати вам усім за любов і прив'язання до мене, за вашу посвяту для мене.
А коли я комусь щось прикре зробив, а може скривдив, то хай тепер простить мені, як я усім прощаю. Старим воякам, що не один, а десятки походів відбули завзятим рубакою, станули сльози в очах, і вони не соромились цих сліз. Плакав пан Ярмолинський, плакали три побратими, Яцько Білоус, Карпо Масло й Андрушко Брацлавський. Коли Дашкович побачив їх, усміхнувся та сказав: «А ви, три побратими, по моїй смерті йдіть з князем Дмитром на Запоріжжя». «Підемо, – сказав Яць за всіх, – без тебе, батьку, нема нам чого тут сидіти. На другий день, ще до світанку, Остапа Дашковича не стало в живих. Сумно стало в Черкасах ще довго після похоронів. Жаль за покійним намісником визивав важкі зітхання з грудей його козаків. І одного дня три побратими з'явились князя Дмитра. «Княже, – сказав Карпо Масло, – ми тут довше не видержимо. Їдемо за пороги, хочеш, то їдь з нами». «Їду», – сказав князь Дмитро, попрощався з паном Ярмолинським, та таки цього дня всі чотири рушили в дорогу. Їхали кіньми вздовж Дніпра. Була велика жара й увесь степ жовтів, бо сонце дотла звялило траву. «Їхати вздовж правого берега Дніпра краще, – говорив Карпо, – бо й від води йде прохолода, і пашища тут зелена. Добре було б сісти на байдак та поплисти Дніпром, – завважив Андрушко. Певно, що добре, – засміявся князь Дмитро, та ти, Андрушко, трохи запізно зголосився за своєю радою. Їхали так 2 дні без пригод, а третього дня, коли доїздили до місця, де річка Сула вливається в Дніпро, побачили віддалі з полудня густу хмару куряви. Небаром можна було розпізнати вершників. Це не татарва, це наші, заявив Яцько втішно. То добре, закликав князь Дмитро, чи же не відмовляться нам, коли схочемо пристати до них. І всі чотири завернули коні на південь навстрічу відділові козаків. Ті теж уже завважили їх. Здорові були, пане молодці, закликав князь Дмитро. Хто у вас отаман? Я, закликав один, що їхав попереду відділу. Михайло Лисун називаюся.
А, Лисун, закликав князь Дмитро втішно, про тебе я вже чував. Навіть пісню знаю, що про тебе співають. І князь Дмитро затягнув пісню. Ой, Лисуне наш Лисуне, в твої кобзи злоті струни, в сагайдаку срібні стріли, з твого лука кожна вцілить, а при боці шабля гостра, тне, рубає тіло й кости. Шабля бісурмен рубає, а на кобзі вітер грає, ударяючи об струни твою славу, наш Лисуне. Зараз підхопили пісню всі козаки, грімко неслась могутня пісня степом, а як скінчили співати, говорив знову князь Дмитро. Сам Бог зіслав нам тебе з твоїми козаками, славний атамане. Ми вибралися на Запоріжжя шукати лицарської слави, а під твоїм проводом, напевно, здобудемо її. А хто ти будеш? Перебив йому Лисун. Я князь Дмитро Вишневецький, а це три мої товариші, Яць Білоус, Карпо Масло та Андрушко Брацлавський. А, коли це ви, то вам усім чотирьом не треба, що лиш добувати слави. Ви вже її добули під проводом славного намісника Дашковича. Я вже чував про вас. Чого ж ви кинули його? Він помер уже, відповів Карпо. Лисун зняв шапку з голови і сказав: хай з Богом спочиває. Добрий завзятий був вояка, був пострахом бісурмен. Знаю його добре, бо з ним разом тікав із полону з Криму, буде тому вже чи не півтори десятка літ. Коли такі славні лицарі, як ви чотири, зголошуються до нас, то нам тільки радіти, тим більш, що тепер жде нас робота. Яка? Спитав княжич Дмитро. Ми дістали язика, що вертаються татари з великим ясирем і добиччю. Хочемо засісти на них край чорного шляху. Гарно, закликав княжич Дмитро. Знаменито, закликали й собі три побратими. Добре нам починається, додав ще Яць Білоус. І всі чотири їздці прилучились до гурту й подались на південь. Засядемо в балці неподалік шляху, дав приказ Лисун. А ти, Охриме, вийдеш на могилу, відтам глядітимеш за татарами.
Як побачиш, що наближаються вже до нашої балки, заскигли тричі чайкою. І небаром увесь відділ скрився в балці, а Охрим пішки подався на недалеку могилу. Тихо сиділи козаки в балці, дожидали гасла. Нараз пронеслось повітрям. Киги, киги, так тричі. Тепер Лисун приказував: ти, Климе, й ти, Семене, лишитесь в балці біля коней, а ми всі, як почуємо тупіт татарських коней людських ніг, вискочимо негайно й ударимо на татар. Незабаром застугоніла земля від тупоту ніг і копит. Почувся скрипіт коліс. З Богом! Крикнув Лисун, що перший вискочив із балки, і за ним усі. Зо страшним криком і голими шаблями в руках кинулись вони на татар. Від крику татарські коні сполошились та стали скакати на всі боки, змішалися й татари. Напад був для них несподіваний, бо ніде, як оком сягнути, не заважили ні однієї людини. А козаки наперли лавою та рубають. Уже багато татар покотилось додолу, заки вспіли собі добути шаблюк. Кипить завзята боротьба. Заохочує Лисун своїх, браття, за віру, за Христа, за матір його пресвяту. Заохочує татарський ватажок своїх, верещить щосил, шаблюкою вимахує, а княжич Дмитро Вишневецький вже на нього око має. Продирається до нього, а за ним три побратими. Продерлися. Вже княжич Дмитро й татарський ватажок схрестилися шаблями. Добре орудує шаблею ватажок татарський, але на ще кращого рубаку попався. Дзвонить шабля об шаблю й довго ні один із них не дістав рани. Аж тут княжич Дмитро наглим рухом наставив шаблю гострим кінцем до грудей ватажка та пхнув її з силою. Шабля стрягла в грудях до половини, й татарин повалився з коня. Княжич добув шаблю назад і кинувся закривавленою шаблею у вир боротьби. Коли козацтво побачило, що татарський ватажок покотився додолу, то ще з більшим завзяттям кинулось на татар. У татар упав дух, багато з них прохало вже пощади, і самі наставляли руки під мотуззя.
Битва скінчилась, перемога була повна. Козаки розтинали сирицю на руках бранців і веліли їм здобичі брати, що було їх. Та багато бранців не хотіли брати нічого. Ми дякуємо Богу і вам, лицарі, за визволення. Тепер нам коби найскоріш додому. Працею знову добудемо те, що втратили. І брали із собою лиш тільки харчів, що стало їм на дорогу. Козаки пов'язали татар і станули кошем. Похоронимо насамперед своїх, сказав Лисун. Бог поміг, що небагато впало наших. І справді з козаків тільки 5 убитих, а татар понад 20. Зате ранених козаків було багато більше. Їх узявся перев'язувати Ясь Білоус із Карпом Маслом. Перев'язували рани татарських бранців. Убитих козаків похоронили на могилі, а для вбитих татар веліли татарам копати великий гріб біля козацької могили. Після похоронів взялися варити обід для себе, для тих визволених бранців, що ще лишилися. Татари-бранці також дістали обід. По обіді дав приказ Лисун: «Вертаємося». «Де ваш осідок?» – спитав княжич Дмитро. «На острові Хортиці», – відповів Лисун. І рушив похід переможців. Попереду ступав відділ козаків, за ними пов'язані бранці, а за бранцями татарські мажі, повні всякого добра. Пізно вечором прибули на остров Хортицю. Тут були скриті в комишах 3 чайки, на них вантажили все добро і перевозили на острів. Потім перевезли бранців, інші перевели коней уплав через ріку, а решта дісталася туди чайками. Княжич Дмитро зацікавився, як вони тут живуть. На острові було побудованих кілька куренів, плетених із хворосту, накрите шкурами звірят. Тут ми безпечні, як ведмідь у гаврі, говорив Лисун княжичеві Дмитрові. Ні, татари тут нас не найдуть, ні пограничні старости, що ласі на нашу добичу і готові нам забрати значну її частину. А ми відсіля можемо підглядати за татарами, що вертаються з добичу та ясиром з України.
Князь Дмитро задумався. Правда, що ви тут безпечні від татар і від старостів. Так я думаю, що то замало тільки відбирати добичу в татар. Краще зібрати більше сил та завдати татарам удар таки в їх землі. На це ми ще заслабі, відповів Лисун. Поки що заслабі, це правда. Та коли б так зібрати всі ці ватаги, що засідаються на татарську добичу тут на диких полях, то можна було б утворити сильне військо, сказав князь Дмитро. А так, то здебільша марна витрата сил. Думка княжича Дмитра все ж таки не пішла на марне. Три побратими собі стали ширити такі погляди між товариством. Помалу прихилився до них і отаман Лисун. Побратими говорили, чому мають оборонці християнства тільки намісник Черкаський і Канівський та інші пограничні старости? Чи ж вони цю славу не добувають сміливістю, завзятістю нашого козацтва? Це правда, признався Лисун. Нашою кров'ю добувають собі панове старости славу і багатство, тому ми від них утекли аж тут. А як тут прийдуть, то куди втечемо? А як ми будемо такі розбиті на малі ватаги, то прийдуть, напевно, тут, а як не вони, то ще гірше. Бісурмени займуть ці землі, говорив Яцько Білоус. Лисун не знав, що на це відповісти. Та здорове зерно, кинуте княжичем Дмитром і трьома побратимами, не змарнувалося. Помалу, дуже помалу, а все ж таки щораз більше ширилася думка між козацтвом, що треба збирати більше товариства за порогами Дніпра і творити постійне військо. І стали готовити похід на Крим. Княжич Дмитро весь віддався підготуванню походу, хоч і Лисун не дармував. Та тут пригнав до княжича Дмитра гінець із Вишнівця з листом від матері. Приїжджай, сину, писала мати, приїжджай негайно, бо батько дуже хворий. Як не приїдеш негайно, от може бути, що вже не побачиш його. Як Бог схоче покликати його на той світ.
Черкаський і Канівський намісник. Не гаявся княжич Дмитро, розпрощався з товариством і ранесенько на другий день пустився разом з гінцем у дорогу. Прибули ще на час, застав княжич Дмитро батька в живих та при повній свідомості. Недужий батько зрадів приїздом сина, велів оповідати собі про все, як і що пережив княжич у Черкасах та на Запоріжжі. Коли син оповідав про вільне козацтво на Запоріжжі, батько зітхнув і сказав: «Сину, якби найшовся якийсь сміливий і розумний вождь, то відтам міг би почати відбудову держави святого Володимира. Ті тепер дикі поля були колись його власністю, а навіть Крим мали в своїх руках Володимирові нащадки. О, як би я радів, сину, на тому світі, якби то ти став тим будівничим Володимирової держави. В наших жилах, Дмитре, крім голови Гедиміна, пливе кров Рюриковичів, кров Володимира Святого. Слова батька глибоко запали в серце й мозок княжича Дмитра. 2 тижні ще жив старий князь Олександр Михайлович Вишневецький. Умираючи, благословив княжича Дмитра та й сказав: «Дмитре, сину мій любий, твоя слава в шаблі, тобі не сидіти тут у Вишнівці. Я просив князя Радивила, як опорожниться якесь пограничне староство, подбати, щоб тобі його надали. Там твоє місце. Дякую вам, батечку, сказав зворушений син і поцілував виходілу руку недужого батька. Похорони князя Олександра були величаві. Крім найближчої родини були маршал князь Радивил, князь Василь Константин Острозький, князі Збаразькі і багато, багато визначних магнатів. Після похоронів не поїхав княжич Дмитро Вишневецький назад на Запоріжжя, а остався дома в Вишнівці, бо мати вдовиця ніяк не хотіла пустити його від себе. Не спішися, Дмитрусю, говорила, подожди, хай надивлюсь на тебе, хай натішусь тобою моєму важкому смутку. І син не міг противитися матері, не міг відмовити її просьбі, хоч як тягнуло його до товариства на острові Хортиці.
Аж одного дня князь маршал Радивил Рудий прислав до княгині вдовиці письмо, в якому повідомляв її, що йому вдалося виробити у великого княжича Жигмонта намісництво Черкаське і Канівське для її сина князя Дмитра. Князь Дмитро зрадів, бо хоч не те саме, що вільне козацьке життя на Запоріжжі, та все ж таки більше простору, більше розмаху, як тут у Вишнівці. Не противилась тепер уже й мати, і поїхав князь Дмитро Вишневецький обняти намісництво Черкаське і Канівське. Тепер їхав уже з чималим відділом, їхав із ним і пан Амврозій Ямпольський, що мав його в імені короля вести в урядування. Черкасці знали вже, що король назначив намісником князя Дмитра Вишневецького і громаду із хоругвами вийшли перед ворота повітати князя. Пан бургоместр Йосип Сулима подав князеві хліб і сіль і виголосив до нього довгу орацію, в якій згадав славних предків Вишневецьких від Олега Віщого почавши. Твій предок, світлий князю, Олег Віщий у бистрих моноксилах цебто чайках загрозив самому Царгородові. Дай Господи, щоб і ти пішов слідами свого славного предка, і так само, як він прибив щита на воротах Царгороду, і ти зроби те саме тим більше, що тепер Царгород у руках поганих бісурмен. Князь Дмитро подякував бургомистрові Сулимі та закінчив: поки життя мого, поки шабля в моїх руках, воюватиму з ворогами Христа Святого й не посоромлю слави предків своїх. Слава, слава, слава князеві Дмитрові! Залунало з соток грудей на ці слова. Князь Дмитро відразу став думати про підготування великого походу на Крим, звертався з цим до короля та одержав від королівського канцлера письмо, що поки що дав зовсім спокій татарам, бо Польща потребує тепер спокою. Це канцлерове письмо зневірило зовсім князя Дмитра Вишневецького. Ніяк я тут не висиджу в тих Черкасах, говорив він огірченний. Треба мені йти до товариства на Хортицю. З ними скоріше, зорудую це діло.
Саме тоді по Україні лунала слава трьох побратимів – Карпа Масла, Яцка Білоуса і Андрушка Брацлавського. Скрізь говорили про їх походи, ба навіть бандуристи пісень співали вже про них. А я тут мушу сидіти з заложеними руками, думав з огірченням Дмитро Вишневецький. А тут іще на додаток прийшло королівське письмо, що татарський хан і султан турецький жалуються на безнастанні напади якихось Карпа Масли, Яцка Білоуса та Андрушка і Лисуна. Король наказував Вишневецькому, щоб ураз пограничними старостами приборкав цих козацьких ватажків. Ще тільки цього хибувало, подумав уже лютий князь Дмитро. Небаром завітав у Черкаси Карпо Масло відвідини до родини. Князь Дмитро Вишневецький, почувши про його приїзд, покликав його до себе. В розмові згадав йому про те, що звертався до короля з проханням, щоб рушив походом на Крим, і обіцяв до походу зібрати велику силу козацтва. Інакше й не могло бути, сказав на це Карпо. Королеві тепер не війни в голові. Він тужить за своєю покійною жінкою Варварою Радивілівною. Правда твоя, друже, але скажу тобі ще щось більше. Я з королівської канцелярії дістав письмо, щоб замість іти на поганців приборкав вас трьох побратимів і Лисуна, бо ви своїми походами дразните султана і хана, що тепер в дружбі з королем Жигмонтом Августом. А, бачиш, княже, засміявся Карпо, нема що, маєш мене тут, кажи ув'язнити. Не дав князь Дмитро й докінчити Карпові. О, цього не буде ніколи. Радше кину це все й піду на Хортицю до вас. Там укріпимося, і хай хто хоче пробує нас відтам вигнати, чи хан, чи султан, чи навіть король. Так, друже, кину Черкаси, ще сьогодні вишлю письмо до короля, що зрікаюсь намісництва і разом із тобою та всіма охочими рушаю на Хортицю. Славно, закликав радісно Карпо.